Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Триває триста шостий день повномасштабного вторгнення. На Донеччині загинуло ще двоє мирних мешканців в Авдіївці та в Предтечиному. Загалом ворог завдав дев'ятнадцять ударів по десятьох населених пунктах. Гатили з С триста, градів та артилерії. Там пошкоджені дев'ять цивільних об'єктів. Це адмінбудівлі, житлові будинки та промислові підприємства. Трьома ракетами накрили Краматорськ, зруйнували завод. Тим часом від артилерійських та мінометних обстрілів протягом минулої доби потерпала й Харківщина. Інтенсивні обстріли прийшлися на Куп'янський напрямок. Зокрема, у селищі Дворічна трапилася пожежа через приліт. Минулося без потерпілих, але до лікарів звернулася семидесятидворічна жінка, яка ще напередодні отримала осколкове поранення. Триває й розмінування території. Так піротехніки знищили за останню добу ще сорок вісім вибухонебезпечних предметів.
Залишилось кілька днів цього року. Ми маємо бути свідомими, що наш ворог спробує зробити цей час для нас темним і складним. Росія програла цього року все, але намагається компенсувати свої програші зловтіхою своїх пропагандистів після ракетних ударів по нашій країні, по нашій енергетиці. Будь ласка, цими днями дослухайтесь до повітряних тривог. Ще раз, будь ласка, пошукайте і запам'ятайте, де знаходиться найближчий пункт незламності.
тридцять три рази росіяни накривали Херсонщину з артилерії, ер ес зе ве, мінометів та танків. Сім разів з них потерпав обласний центр. Окупанти влучили в складські приміщення, приватні та багатоквартирні будинки. На Сумщині протягом неділі під мінометними обстрілами перебувала знов Новгородська та Середино-Будська громади. Є пошкодження шести осель та електромережі. Продовжують тероризувати росіяни і тимчасово окупований Маріуполь. Мало того, що вони знищили місто та людей, так тепер ще й стирають його історію. Під зніс потрапив драматичний театр, на який ще в березні скинули бомбу та поховали під завалами сотні мирних мешканців, а також будинки в центрі міста. Зокрема, дім з годинником, в якому розташовувалася студія всесвітньо відомого художника-монументаліста Віктора Арнаутова. Мінус п'ятсот п'ятдесят ворогів, дванадцять одиниць автомобільної техніки, сім броньованих бойових машин, один безпілотник, п'ять гармат і стільки ж російських танків. Під час генерального прибирання території нашої держави від ворожої навали під триколорами та рашистськими зетками наші військові на території тимчасово загарбаного рашистами Запоріжжя поцілили по розташуванню ворожих військ біля Токмака, Василівки, Гуляйполя, Пологів. А от біля Більмака у російських окупантів поменшало ворожої бронетехніки.
На лівому березі тимчасово окупованої Херсонщини влучним артилерійським вогнем поблизу Олешок та Голої пристані українські воїни поцілили по скупченню ординців, які, зокрема, вели злочинні обстріли території міста Херсон. Не обійшлося без гарних новин і вранці двадцять шостого грудня. Невідомі безпілотники поцілили по аеродрому стратегічної авіації в російському місті Енгельс, звідки з літаків по Україні запускали ракети. Попередньо відомо про трьох загиблих росіян.
Противник продовжує зазнавати втрат. Так, у місті Старобільськ Луганської області у обладнаний окупантами військовий шпиталь за останній час доставлено близько п'ятдесяти важкопоранених військовослужбовців ворога. У місті Горлівка Донецької області через нестачу донорської крові всіх працівників медичних установ зобов'язали здавати кров відповідно до складеного графіку.
Протягом доби українські армійці з ракетних та артилерійських підрозділів знищили дев'ять пунктів управління, два райони зосередження живої сили та два інші важливі об'єкти противника. Наші авіатори завдали п'ять ударів по районах зосередження особового складу та озброєння і військової техніки ворога. За триста шість днів героїчної боротьби українського народу проти російської навали Зе Ес У успішно знищили наступну силу: двісті вісімдесят три літаки, двісті шістдесят сім гелікоптерів, тисяча сімсот сім безпілотників, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, три тисячі шістнадцять танків, шість тисяч сімнадцять бойових броньованих машин, тисяча дев'ятсот дев'яносто шість гармат, чотириста вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, чотири тисячі шістсот сорок сім одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, шістсот п'ятдесят три крилаті ракети, шістнадцять кораблів та катерів, а також сто дві тисячі шістсот солдатів. Ані повітряних тривог, ані ворожих атак. Вперше за довгий час для всіх районів Дніпропетровської області ніч минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій. За інформацією Ради оборони області, загалом це третя спокійна доба за п'ять з половиною місяців війни. Відтоді, як війська Р Ф почали накривати вогнем Нікопольський район. У всьому регіоні стабільно працює критична та соціальна інфраструктура. Траси державного значення перебувають у проїзному стані. Аварійні відключення електроенергії в області не передбачені. Протидіють стабілізаційні. Їх графік можна переглянути на сайті ДТЕК. Ситуація на Криворізькому напрямку фронту залишається стабільною та під повним контролем як Збройних сил України, так і військової адміністрації міста. Наразі ворог веде оборону на далеких підступах на лівобережній частині Херсонщини. У самому Кривому Розі працюють усі органи влади, критична інфраструктура міста. У будинках містян наявне тепло та водопостачання, газ та електроенергія. Вулицями курсує муніципальний транспорт, п'ятдесят тролейбусів, десять звичайних та десять швидкісних трамваїв.
а також двадцять один автобус. Відповідно до наданих лімітів, у темну пору доби працює близько двадцять п'ять відсотків вуличного освітлення. Триває подолання наслідків ракетного удару по житловим будинкам, що стався з шістнадцятого грудня. Усі сто відсотків вікон були закриті О С Б та плівкою. Наразі триває їхнє скління. Також відремонтували дахи на десяти будинках. На отримання матеріальної допомоги з міського бюджету прийняли двісті тридцять чотири заяви від потерпілих. сорок шість домогосподарств вже отримали такий вид допомоги. Триває підготовка міської інфраструктури до роботи в умовах важливих блекаутів. Наразі потужними генераторами вже забезпечили сто тридцять два об'єкти галузі охорони здоров'я, а також тепло- та водопостачання. Для зручності містян на базі навчальних закладів та на випадок знеструмлення відкрили п'ятдесят два пункти незламності. Разом із відділеннями поліції та об'єктами бізнесу їх у Кривому Розі налічується понад вісімдесят. Також влада міста продовжує надавати допомогу найбільш вразливим верствам місцевого населення. Від початку грудня безкоштовними продуктовими наборами забезпечили понад шістдесят тисяч людей. А загалом з початку травня роздали вже понад двісті дев'яносто сім тисяч таких пакунків. До Кривого Рогу продовжують прибувати вимушено переміщені особи. Протягом останнього тижня до міста приїхали ще чотириста дванадцять переселенців. Здебільшого це мешканці прифронтових районів Херсонщини, що потерпають через постійні обстріли окупантів. Вже п'ятеро. Саме стільки мирних мешканців Кривого Рогу стали жертвами ракетного удару, який сколихнув усе місто шістнадцятого грудня. За інформацією начальника військової адміністрації Олександра Вілкула, в день двадцять п'ятого грудня стало відомо про смерть ще одного пораненого – п'ятдесятиоднорічного Анатолія Калініченка. Протягом десяти останніх діб лікарі боролися за його життя. Втім, отримані чоловіком травми виявилися критичними. Його серце назавжди зупинилося в стінах одного з медзакладів міста. Золоті яйця, гречка за ціною м'яса та ще низка товарів, які раніше були на кожному столі, а тепер ще треба подумати, а чи варто це купувати. Українці вже давно помітили таке стрімке зростання цін на продукти харчування. В деяких випадках вони настільки збільшилися в рази, що цифри на цінниках просто шокують. Тож які фактори вплинули на ціноутворення та від цінни-, від цінники, на які продукти покупці шоковано шахаються, наші кореспонденти дізналися і в криворіжців та маркетологів.
Цього року багато продуктів підвищилися в ціні, на щось трохи зросло, а от на інші категорії вартість виросла в рази. Чого варті лише так звані золоті яйця? Всі ж ми пам'ятаємо, як обговорювали нову ціну вісімдесят гривень за десяток. Не відставала і гречка, вартість якої також коливається в межах сімдесяти гривень, а то й більше.
Шалене зростання цін на продукти вже не раз тривожило українців. Найбільший сплеск припав саме на вересень цього року, кажуть маркетологи. Але така тенденція не нова. Збільшення цін відбувається кожні два-три місяці приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків на всі види товарів, але на продукти харчування в першу чергу.
Яєчка, щоб не були дорогі, хоча їх і не люблю, ну, щоб вони не були такі дорогі. Ну що, щоб оце не було таке дороге.
Помітили неприємні для себе зміни на цінниках і криворіжці. Зізнаються, хоч і різниця в кілька гривень, але потім на касі у чеку набігає кругленька сума. Кажуть, що раніше сплачували на сто-двісті гривень менше.
Збільшилися, я думаю, процентів на двадцять або й більше. В залежності, які продукти. Сири здорожчали, ковбасні вироби, масло, ну, яйця, як ви говорили, кондитерка. Ну, в цілому всі продукти здорожчали.
Цінових змін зазнав і так званий борщовий набір. За дослідженнями соціологів, цього року він подорожчав вдвічі. На це також ще як нарікають покупці.
Смотришь, чтобы была акция, чтобы купить хотя бы шейки, чтобы какой-то был набор. Масло сливочное, яйца повысились в цене. Цены на колбасу, особенно высших сортов, то есть не вареные, а, будем так говорить, то очень поднялись. Даже рыбу. Вот хек тот же самый. Только разве на праздник возьмешь. Если раньше можно было хоть чуть-чуть взять на каждый день, то сейчас только на праздник.
Якщо прослідкувати графік зміни вартості продуктів, то в грудні в порівнянні з листопадом маємо такі ціни. Курячі яйця здорожчали приблизно на гривню, вершкове масло на три гривні, на кілька десят копійок і картопля, а от гречка навпаки подешевшала на майже три гривні. Так само і молоко знизилося в ціні на гривню та незначні зміни в менший бік є серед соняшникової олії.
То по большому счету все піднялося суттєво і, ну, таке зараз, як кажуть, становище, на оптовий їздимо, дивимося там все.
Причиною таких разючих цінових злетів маркетологи та соціологи називають військові дії в Україні та окупацію територій, особливо тих регіонів, де вирощують та обробляють сільгоспродукцію. За таким принципом здорожчання торкнулося і яєць, а також курячого м'яса. Зараз воно навіть в ціновій категорії на рівні з телятиною, яловичиною та свининою.
Щодо м'яса та птахів, то можна сказати, що зараз вирізання масове відбувається худоби. Крім того, багато тварин загинуло у процесі військових дій. І, відповідно, зараз дефіцит як м'яса, так і молочних продуктів. І все це, знову ж таки, впливає на ціни тридцять, тридцять п'ять, а іноді п'ятдесят і п'ятдесят чотири відсотки ми спостерігаємо подорожчання.
На формування ціни вплинуло і блокування морпортів. Відтак світ також відчуває дефіцит. А товаровиробники орієнтуються саме на світовий ринок, тож підвищують ціну. Серед причин і зростання собівартості товарів, здорожчання електрики, газу, водопостачання тощо. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Дорожній рух в умовах війни. Під час дії воєнного стану та, зокрема, періодичних блекаутів через ракетні атаки росіян на об'єкти енергосистеми України, дорожній рух на вулицях міст змінився. Водії та пішоходи в один голос кажуть, що в умовах вимкненого вуличного освітлення одним важко переходити дорогу, а іншим важко кермувати. Але якщо дивитись на сухі цифри статистики, то у порівнянні з минулим роком кількість Д Т П зменшилась. Як змінились цифри по постраждалих та загиблих, та як, на думку самих учасників дорожнього руху, досягти порозуміння, дізнавались наші кореспонденти.
п'яте грудня, Гданцівка. Машина на зебрі наїхала на пішоходів. двадцять четверте грудня, район дев'яносто п'ятого кварталу. Чоловіка насмерть збили під час спроби перетнути дорогу в темряві. В обох випадках людей не було ліхтариків та світлоповертальних елементів.
Звичайно, важко пересуватися, коли нема світла. Ну, це небезпечно.
Ольга переїхала з п'ятирічним Сашком до Кривого Рогу два дні тому. З польського Вроцлава, де живе та працює і куди виїхала до евакуації через військові дії. Після Європи темрява на вулицях лякає, але ситуацію розуміє, вже пристосувались.
Зараз вже нас дідусь, да? Е, зараз вже підготував, маємо ліхтарик. А на початку, ну, це було звичайний ліхтарик з телефону, але його недостатньо. Ну, я переходжу лише в тих місцях, де є світлофори. Це небезпечно, і чекаємо. <laughs> Як сумлінні е, пішоходи, зараз вже виховані.
Із Ольгою погоджуються й інші містяни. Кажуть, намагаються брати із собою хоча б ліхтарик та переходити дороги тільки в призначених для цього місцях. Але все одно інколи лячно виходити навіть на зебру.
Дуже е, це нереально, плохо. Ну, є фонарик. У кого є фонарики, воно видно. А як нема фонарика, то це дуже плохо. Ну, якщо світофор, е, то ждеш, як світофор потушиться або включиться, йдеш. А так е, ніякий водитель не пропустить. Буде гнати і все.
А деякі містяни і зовсім радикально підходять до походеньок у вимушеній темряві. Нема переміщень, нема ризику потрапити під колеса.
Я стараюсь вдома сидіти вечором, не ходити нікуди, не создавати проблеми нікому.
Микола має тридцять п'ять років водійського стажу, але під час відсутності вуличного освітлення та світлофорів, каже, кермувати стало помітно важче. І все через так звану невидимість пішоходів. Вкрай рідко хто з них має світлоповертальні елементи на одязі чи ліхтарик.
Тяжче, набагато тяжче. Набагато чаще, тому що коли світло, то ти бачиш, чи є людина, чи немає, а так не видно нічого. Просто бувають такі ситуації, що вибігають люди, і ти їх не замічаєш. І, ну, аварійні ситуації навіть бувають. Такий період прийшов, що треба, щоб вони звертали увагу на це, тому що вони трошечки якби водія в цьому роблять виновним, винуватим, що водій должен реагувати, водій должен замічати, водій должен на все звертати увагу. Вони не звертають увагу.
А ось Сергій, що має чверть століття стажу кермування, помітив, із блекаутом пішоходів, що намагаються в темряві перебігти дорогу, значно побільшало.
Матюкаюсь, ну як реагую. Ну, по- ну, Прошу, щоб хоча б телефон включали, ну, бо м, дійсно не видно. І, ну, реально пару ситуацій було, що чуть не збив. Ну, фонарики требувати, ну, може, нема у людей, а телефон є в будь-якому случае. Хоча б просто включити, щоб його, ну, щоб якось бачити, бо
Патрульні поліції кажуть, від початку російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і донині в Кривому Розі зафіксували тисяча двісті сорок шість Д Т П, з яких триста шість із постраждалими. Травмувалися чотириста тридцять сім осіб, загинули двадцять дев'ять криворіжців. За аналогічний період дві тисячі двадцять першого року в місті трапилось тисяча вісімсот п'ятнадцять Д Т П, з них з постраждалими триста вісімдесят одне. Загалом травмувалися чотириста вісімдесят вісім осіб, загинули двадцять дві людини.
У період першого блекауту з двадцять третього листопада по двадцять шосте загальна кількість Д Т П складала двадцять шість. З постраждалими вісім, травмувалося з них шість, загинула одна особа. І за аналогічний період минулого року загальна кількість Д Т П складала двадцять шість, постраждалими чотири, травмувалося чотири особи, загинуло дві.
Як видно зі статистики, у порівнянні з минулим роком кількість Д Т П із постраждалими зменшилась, але в той же час кількість загиблих та ступінь тяжкості отриманих травм навпаки збільшилась. І тому поліціянти проводять просвітницькі акції для містян, щоб зайвий раз привернути увагу до цієї проблеми. Тож в поліцію вкотре закликають і пішоходів, і водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, щоб не наражати себе та оточуючих на ризик. І носіння ліхтарика та світлоповертальних елементів на одязі – це не примха часу, це запорука безпеки, життя та здоров'я кожного з нас. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Максим Мурашов, Віктор Степанов, Перший міський.
Ялинка – символи прийдешнього року, солодощі та квитки на святкову виставу. Кривий Ріг, попри усі складнощі, продовжує вітати своїх маленьких мешканців із зимовими святами, минулими та прийдешніми. Особливу увагу приділяють тим дітлахам, чиї батьки стали на захист нашої держави. Їх за багаторічною традицією вітає громадська організація «Набат Кривбас» за підтримки військової адміністрації. Як саме, знають наші кореспонденти.
Різдво та Новий рік – одні з найулюбленіших та найочікуваніших свят зими як для дорослих, так і особливо для дітей. В цьому впевнений і Сашко. У цю пору року він полюбляє грати із друзями, кататися на санчатах та ліпити сніговиків. Та яке ж свято без солодощів?
Дуже люблю солодощі. З друзями е, нам одна жінка, мама мого друга раз ми грали і роздавала нам якісь подарунки, там були дуже багато цукерок. І ми всі сіли там десь і їли їх. То багато чого хорошого в мене Зі святами новорічними.
За своїм гостинцем від символу року, що наближається, прийшла й маленька Маргарита зі своєю мамою Катериною. Окрім солодощів від військової адміністрації Кривого Рогу, вони отримали й запрошення на святкову інтерактивну програму «В гостях у новорічної ялинки».
Ми дуже вдячні, що пам'ятають наших героїв, і діточок підтримують трошечки. Тому ми вітаємо зі святом. Ми Різдво відмічати будемо двадцять п'ятого числа і сьомого. Тому ми дуже вдячні за подарунок від міста.
Такі зимові свята для малечі Кривого Рогу – багаторічна традиція, яку започаткували та продовжують підтримувати, зокрема, волонтери громадської організації «Набат Кривбас». Особлива увага дітям наших захисників сьогодення, особливо тим, чиї батьки поклали своє життя за Україну, перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісті. Лише за останні дні подарунки вже отримали понад тисяча малюків цих категорій.
В нашому музеї російсько-української війни біля ялинки ми сьогодні радо всіх вітаємо, обіймаємо і даруємо, ну, хоч таке маленьке свято, тому що діти – це наше майбутнє, і дітям, хоч попри війна, але хочеться свята, тому ми ж знаємо, за що воюють наші захисники, за що загинули, за наших дітей, за наше майбутнє. Тому ми сьогодні, як і кожен рік, проводимо такі заходи і даруємо свято.
Сезон різдвяно-новорічних свят у Кривому Розі розпочався зі святкування Дня Святого Миколая і триватиме місяць аж до Водохреща. Увесь цей час для маленьких містян, а це й діти рятувальників, правоохоронців, військових, малеча з прийомних родин чи багатодітних сімей, діти переселенців тощо, проводитимуть багато розважальних івентів. Загалом, за сприяння очільника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула та міської влади, свято подарують більш ніж тридцяти тисячам дітлахів. Із прийдешніми святами вітають їх Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко та увесь Перший міський.
Три сотні криворізьких дітлахів. Саме для стількох маленьких криворіжців двадцять четвертого грудня в рамках розважальних новорічних програм, ініціатором яких стала військова адміністрація Кривого Рогу, показала лялькову виставу «Мрії збуваються завжди». На такий театральний івент завітали діти діючих, полонених, загиблих і зниклих безвісти військовослужбовців, малечі з числа переселенців та дітлахи з багатодітних сімей. Кожному військова адміністрація спільно з благодійниками громадської організації «Набат Кривбас» підготували подарунок. Тож які враження у відвідувачів від вистави, дивіться у сюжеті Маріоли Акуліч.
Ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа хай міцніє й розквітає.
Так дітлахів військовослужбовців вітає з новорічними святами Святий Миколай, і після розважальна вистава від театру ляльок «Мрії збуваються завжди».
Що сказать, ну що сказать, влаштовані так люди.
Бажають знать, бажають знать.
Серед присутніх на святі й пані Світлана зі своєю чотирирічною донькою Софією. Вже вісім місяців чоловік криворіжанки боронить нашу державу від окупантів. Сім'я на таку розважальну програму завітала вперше.
Подсказали, що можна завітати на свято. Рішили приїхати. Я вважаю, що добре, щоб діти розвивалися, в садочок не ходять, в школи не ходять, хоч якесь розвлечення.
Загалом в суботній вихідний на святкову програму завітали близько трьохсот дітлахів віком до шістнадцяти років, діючих, загиблих, полонених та зниклих безвісти військовослужбовців, а також наші маленькі нові криворіжці та малечі з багатодітних сімей. І кожному військова адміністрація спільно з благодійною організацією «Набат Кривбас» підготувала подарункові пакуночки.
Попри те, що війна, але ж діти є діти, заради наших дітей сьогодні воїни не шкодують свого життя на війні. Тому ми радо вітаємо і радо даруємо це свято нашим діткам. Солодкі подарунки дуже чудові, там цукерки різні абсолютно, але всі дуже смачні, тому ми надіємося, що всім діткам ці подарунки дуже сподобаються.
За ініціативи начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула подібні концертно-розважальні програми для криворізьких дітлахів проводитимуть до дев'ятнадцятого січня включно. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.
Про дружбу, взаємодопомогу, доброту та кохання. двадцять четвертого грудня в Театрі Академії руху відбулася прем'єра новорічної дитячої вистави «Летючий корабель», режисером якої став Сергій Бєльський. На спектакль завітало близько сімдесяти дітей разом з батьками. А за воєнний період це вже четверта вистава для містян від Академії руху. Тож про що розповідає нам «Летючий корабель», дивіться у сюжеті Маріоли Акуліч.
Ще у фоє театру почала збиратися малеча з батьками і всі в піднесеному настрої та в очікуванні перегляду прем'єри новорічної вистави «Летючий корабель». Серед відвідувачів і пані Катерина, давня поціновувачка спектаклів Академії руху. Вже двадцять років жінка не пропускає жодної вистави і от зараз за компанію взяла своїх двох онуків, аби малеча трохи розвіялась.
Ну, настолько впечатляюще. Для детей это очень хорошо. Развивающиеся, и костюмы очень красивые, отыграно очень хорошо. Поэтому есть на что посмотреть. Хочется, конечно, чтобы немножко у деток было вот это предновогоднее настроение. Немножко ситуацию вот это, чтобы все-таки для детей осталось Новый год, это как праздник. Вот. Ну, а театр в этом поможет.
Вистава «Летючий корабель» – це інтерпретація української народної казки, коли у батьків було троє синів, двоє розумників і наймолодший Грицько-дурник. А цар їхнього королівства задумав видати заміж доньку лише за того, хто збудує чарівний летючий корабель. От двоє парубків і вирішили випробувати долю.
Чи може нам вже час свій шлях обрати? Свій шлях? Ти б то може там, де наше щастя закотилося.
Підемо ми до царя на обід.
Проте не відстав від своїх братів і Грицько, що за допомогою добрих друзів побудував все ж таки корабель та завоював серце царівни.
Я знайшов кохання, я тепер щасливий.
Наша зустріч свято.
До кожної вистави виконавець головної ролі Гриця Богдан Бутрій ставиться по-особливому, адже для молодого актора це можливість спробувати себе у різних ролях та знайти свій контакт з аудиторією.
Як одна казала людина, театр – це не кіно, і тут з кожною виставою можна, точніше, з кожним показом можна вдосконалювати це творіння, або ж, ну, щоб не втрачати зацікавленість для аудиторії, її і для себе, в першу чергу, змінювати детально.
Сама вистава «Летючий корабель» навчить малечу дружбі, взаємодопомозі, доброті. І це вже четвертий спектакль за період війни від Академії руху. До цього також показували вистави «Дідух», «Пепі Довга Панчоха» та «Акакій».
На всі вистави, які вже зараз ідуть у нас в театрі, поряд з дітьми сидять їх дорослі батьки і дивляться, виходять, всі кажуть: о, ну це ж треба, о, як тут гарно. От. Я всім розповідаю, що, це, що наш театр оновлений після капітального ремонту, що для нас, е, е, дякуючи нашій адміністрації міста, яка вклала в це і серце, і душу, і великі дуже кошти. Тому зараз сюди гарно прийти, провести час.
«Летючий корабель» показуватимуть для криворіжців протягом новорічних свят. Вхідний дитячий квиток коштує сто гривень, а дорослий – сто двадцять. На виставу можуть завітати до сімдесяти глядачів, бо саме на цю кількість людей розраховане сховище, куди у разі повітряної тривоги спускатимуться глядачі. За анонсами спектаклів слідкуйте на офіційній сторінці театру у Фейсбук. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому у мене все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.